Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішній домашній влог розпочинаємо з ліплення пельменів. І так, в мене секретний інгредієнт, можливо, ні для кого Америки не відкрию, але в яйце, склянку водички і молока додаю столову ложку олії рослинної і також столову ложку яблучного оцту. Тоді тісто виходить м'яке, еластичне і дуже гарно розкачується. Ну, а борошна вже тоді досипаю і просію, як то кажуть, на око, скільки візьме, щоб тісто вийшло м'яке та еластичне. Замішуємо наше тісто. По ходу додавала чуть-чуть борошна, так щоб вийшло воно таким, як мені потрібно. Накриваю його, дістаю свої пельменниці, які я маю з України. Я завжди за допомогою них ліплю пельмені. Зробила фарш з яловичини та курятини. І сьогодні в мене на кухні помічниця, яка дуже любить їсти пельменьки, тому виходу в неї немає, як допомагати мамі. У нас це вже така розроблена робота, конвеєрна. Кожен раз ми стараємося більше наліпити, щоб було що заморозити. Також я стаю і розкачую такі паляниці, <laughs> а вона начиняє. Тоді я приєднуюся до неї, допомагаю. Як можете бачити, в мами практика вже рука набита, і я це все набагато швидше роблю, але нічого, так і навчиться. І поки Катруся начиняє пельменницю м'ясом, я вже розкачую наступну частину тіста, ось так вибиваю всі пельменьки, і вона мені їх гарно розкладає. Ось така у нас злагоджена робота на кухні. І коли я вже вискладаю на дощечці ці всі пельмені, я кладу їх в морозильну камеру.
Одна в мене є в гаражі, от в два поверхи я туди поставила і знайшла ще місце в морозильній камері на кухні. І обов'язково одну частину потрібно зварити на вечерю для всіх. У мене вся сім'я любить пельмені ось так з маслом і поперчені, і заправлені сметанкою.
Залишилося в нас тісто. Я відварила картопельки, посмажила цибульки, перець, сіль. І зараз ще наліплю кілька вареників для себе, бо не дуже в мене люблять їх, а я захотіла. Заодно хочу випробувати ось таку штукенцію <laughs> для ліпки вареників. Просто чи воно того варте, чи швидше буде руками. Зараз попробую. Скачала тісто. Тепер думаю, от беру цю штучку іншим боком. Нею можна вирізати, бо якраз такої самої форми виходять варенички. Дуже зручно. Все одним гаджетом. Зараз ми все проекспериментуємо. Добре, тепер що? Напевно, кожну картопельку поставлю. Так. Експеримент. Не знаю, скільки тої картопельки класти, щоб... А ну, попробуємо один. Так. Зараз, зараз, бо це я вперше таке <laughs> роблю. І що? Зараз. Раз. Ну, не знаю, чи воно так надійно. Тут хочеться мені ще тако пальцями пройтися, якщо чесно. Якісь вони такої форми виходять. Так, ще один. Як то кажуть, перший млинець кому, може, я щось не так роблю. А ну зараз ще разочок попробую. Ставимо ще раз картопельку. Вареничку і вуаля. Стиснула. І ось вареник. Трішки. Ага, ну напевно, треба сильніше мені, щоб ті краї воно так аж відрізало. Так, а ну зараз я ще поставлю на місце. Тут треба наловчитись, напевно. Можливо, як напрактикуватися, то щось вийде. <laughs> Але все рівно вони отут якось так виходять. Трошки смішні, мені здається. І якось мені легше руками. Так що і.
Вручну по старинці, як завжди вдома звикли зробити варенички, такі, як нам звичні і до вподоби. О. Отакі я люблю. І от ще кілька вареничків вийшло на 2-3 рази зварити собі на вечерю. Зараз підварю, і тоді я вже їх люблю їсти підсмаженими. Так, ще мені сьогодні захотілося, згадала, що в підвалі маю такі вінтажні ажурні скатертини і в'язану гачком таку накидку, то вирішила цей стіл прикрити і диванчик, тому що коти нищать, точили свої нігті, воно все таке страшненьке, а так для затишку зробила поки що. Ми зараз в пошуках нових меблів сюди на передній ганок, але поки що нічого підходящого не бачимо. Біленький нам тут в ідеалі, але з часом побачимо. А, до речі, хто запитував, хто дивився за нашими котиками, що ми з батьками поїхали, в нас тут все продумано. Миска з камерою і під'єднана до Wi-Fi. Ці важкі плити тільки ради того, щоб ці єноти не перевертали вночі, як приходять. Навіть тут болтами прикріпив чоловік, тому що єноти самі відкривають і їдять. Ну і вона, тут є додаток спеціальний для телефону, і у нас все контролюється, де би не були, ми їм час від часу сипемо їжу. Так само вода, такий фонтанчик, постійно в них свіжа водичка. Якраз на тиждень і води, і їжі їм вистачає. Так що без проблем все. Ще досіяла собі кропу в таку невеличку посудину тут, тому що город мій ось там. От як дощова погода, мені не дуже хочеться за ним туди бігти. Ну, ясно, що мені ще прийдеться чекати, поки він зійде, але я завжди так собі літом тут на грилі сію кріп і близенько мені бігати з кухні. І от якраз голодний котик прийшов, каже мяу. То я кажу чоловіку, іди всип їжу. Тут два котики.
<laughs> От і все. Подивіться, люди, що робиться. Нам в гараж колібрі пташка залетіла. Вона, бідна, не може вилетіти. Ми вже тут всі стоїмо, допомагаємо. І кіт, я думаю, може, кота боїться. Тримаємо, поховали. Якими тільки способами не пробуємо, не знаємо. Вона не розуміє, куди вилітати. І дивіться, які двері ж великі відкриті. Зараз щось будемо мудрувати. Ще такого нема. Я не знаю, ми думаємо, може, сачком рибацьким, тому що прочитали, що вони дуже-дуже такі, як сказати, делікатні, що якщо зловити в руки, ми можемо її просто вбити. Не знаю. Я не розумію, чому при відкритих всіх дверях вона не розуміє, куди летіти. Ми вже тут півгодини з нею морочимось.
Yeah!
А, вилетіла, зловив і вилетіла з сачка.
He's fast.
I bet I can't even overrun him.
Ну.
Don't pull him.
I don't want to hurt him. They're such a fragile bird.
Yeah. Є.
Oh,
А, і знову вилетіла. То що таке має бути?
You almost got him.
Єй!
oh God.
Брендон якось так сачком її просто випхав, все, полетіла, слава Богу. Переживала, щоб ми її не поранили і не зробили нічого поганого. Не знаю, вона така швидка, вже полетіла кудись. У нас сьогодні був дощик цілий день. Трояндочка моя опала. І я от собі думаю, чи можна от таке листячко зі звичайної троянди сушити, наприклад, на чай. Я колись як виготовляла мило, то я сушила на мило. А на чай от не знаю, чи це тільки спеціальну троянду потрібно. Ми маємо таку поїлку для колібрі, то сироп цукровий для них дуже добре робити. 200 мл води і 50 грам цукру. 50 мл я тут вибрала, тобто одна частина цукру до 4 частин води. Це те, що їм додає сил. От так, як вона сьогодні наліталася в гаражі у нас, то я надіюся, вона буде мати сили вижити, тому що вони дуже-дуже делікатні. Зараз я це все в поїлочку налию і виставлю на вулицю. От така поїлочка. Зараз придумаю, куди її повісити.
Ось тут на гачок повісила поки що так. Замість метеликів, які світяться. А метеликів сюди біля вазонків і мальв в куточку цьому.
Ну і от пізніше цього ж вечора колібрі не забарилася і прилетіла попити нектар.
У нас цей тиждень похолодало, вітряна така погода, але я думаю, піду після дощу, гляну на городі, що відбувається. Цвітуть кабачки, ой-ой-ой, дощик починається. Горох зацвів також. О, бачу, помідорки вже в мене зелені. Є. І тут, і тут. Шпарагівка зацвіла. Баклажани підросли. Перчик буде цвісти, бачу. І о! І тут вже, дивіться, який перчик виріс. Так, це що цього року садила порічки. Ну, вони ще, ясно, плодів не будуть давати мені. Хоча от де-не-де ягідки та й є. Кукурузка вон яка вже ні в року. Так, ну, я всім задоволена. Ще до огірочків пройдемось. Огірочки цвітуть. Поки з городу йду до хати, то ще польових ромашок собі в вазу назбираю. Запах неймовірний. І от в такий похмурий день мої ромашки приносять нам у кухні сонечко. Всім вітання з Секонд-хенд, штат Вест-Вірджинія. Подивіться, що моя донечка <laughs> знайшла. Футболочка I Stand with Ukraine. Есочка, не знаю. Ну, часом я, якщо ні, то на неї буде добре. Скільки коштує, скільки оцінили? 3-4 долари, а сьогодні синя наполовину ціни. Звичайно, ми її купимо і тут не залишимо.
Довго ми там не ходили, я побачила ось таких зайчиків, подумала, можливо, взяти до Великодня наступного, тому що потім в магазинах такі схожі до 20 доларів коштуватимуть. Така вазочка. Одна цілісна, але так ніби чотири різних вазочки. Писала слово любов, love. Сподобалася. Ці такі лампи, якісь як антикварні чи вінтажні. Кожна коштувала 11 майже доларів, але синя етикетка була в пів ціни сьогодні. Ну і ще побачила ось таке розкладне відро за 3 долари і взяла собі його в господарстві, пригодиться.
Ну що, ось такий був сьогоднішній влог. Ми з донечкою повертаємося додому. Вам всім вдячна за перегляд. Бажаю, як завжди, міцного здоров'я, перемоги нашій рідній Україні і всіх благ. До зустрічі!